Вітаю вас на каналі Iron Vision. І сьогодні в нашому відеоогляді ми з вами станемо свідками змагань жінок у середній вазі. Що входить до середньої вазі? Які вагові категорії входять до середньої ваги? Це вагові категорії до п'ятдесяти семи та до шістдесяти трьох кілограмів.
Of the athletes getting personal bests or getting their equal personal bests, that tells you what we're going to...
Ну що, на мій погляд, це найконкурентніша вагова категорія на цих всесвітніх іграх.
one eighty-five for her coming up.
Ну що, трійка лідерів. Joy Nnamani. Joy Nnamani, ми розповідали про цю атлетку в нашому відео про підсумки чемпіонату світу дві тисячі двадцять п'ятого року.
This would be personal best for her.
Якщо ви хочете, подивіться це відео, посилання на це відео буде в описі нижче. І Joy Nnamani, вона у вправі присідання підкорила сто вісімдесят п'ять кілограмів у третій спробі. Так, це не був найкращий результат серед всіх учасниць цієї вагової категорії.
Oh, nicely done. I think she might I think she might have belt, particularly if you're wearing a belt, squat, bench, and deadlift, you will often want it set differently for each of those lifts.
Але у Joy Nnamani не присід і не жим лежачи коронна вправа.
Some of the older lever belts, you would have to actually unscrew the lever, move it down too hole, screw it all back on.
Ну і SaraNaldi. SaraNaldi – це подарунок.
And um, but these ones don't.
Подарунок чемпіонату світу дві тисячі двадцять п'ятого року. Вона стала чемпіонкою світу в цьому році.
So they're a, a great uh, development of belt technology.
Вона е, зробила такий оверперформанс, е, на який ми просто не очікували.
That's what it is. It's the game, it's the world. Everything is moving forwards.
І е, у номінацію, у номінації SaraNaldi була четвертою, але ми всі розуміли,
The question is, is can Sara Naldi move forwards now? Just a little pause at the bottom, but she
Oh, that was tough.
що е, номінація – це папір, е, що покаже
knows she's got it. She knew she had it again, though. That little, little...
Can I can I have another one, please?
помост, а помост показав, що SaraNaldi була найкращою у присіді, і вона підкорила двісті
I think I've got another four kilos in me.
That it is.
два з половиною кілограми.
We're up to the two hundred mark, so the second athlete to attempt two hundred kilograms.
Ну і Alba Bostrom. Alba Bostrom підкорила двісті. Підкорила двісті. Непоганий результат.
Alba Bostrom is pushing, and she gets there.
Це був четвертий результат у вправі присідання.
That looked much better, the second one.
Але Alba Bostrom, вона була такий, знаєте, андердог.
I think her belt came undone partway through there as well, Naldi.
Скритий андердог, тому що Alba Bostrom, вона кваліфікувалась на Всесвітні ігри у двадцять четвертому році, і в номінації її коефіцієнт
That certainly, well, that certainly changed a few things. Nnamdi's now out of contention.
one oh two point five.
був з двадцять четвертого року.
And then a little G L P at the end of the tournament.
А у двадцять п'ятому році вона стала чемпіонкою світу, встановивши рекорд світу. Тому її коефіцієнт за рік виріс дуже.
Big high arch.
І те, що ми бачили в номінації, воно не відповідало дійсності. Вона була на, набагато круче, набагато крутіша, ніж це було на, на, на папері.
Wow, tough one. Long press command. But she got it done.
Жим лежачи, Joy Nnamani, вона підкорила сто два з половиною кілограми у третій спробі.
As long as it goes up and uh, doesn't dip back down, it's absolutely fine.
І це був п'ятий результат в цій ваговій категорії.
Sara Naldi up next.
SaraNaldi, вона підкорила сто сім з половиною, і е, це був третій результат. сто сім з половиною підкорилась Сарі у третій спробі.
Again, looking for that two point five kilogram increase on what she's already got on the board, which could help come the end of the competition for the gold medal.
Всі три спроби в жимі лежачи, всі три спроби в присіданні, і Joy Nnamani, і SaraNaldi підкорили.
сто сім з половиною, третій результат. Дуже важко, але впевнено. І SaraNaldi, вона е, залишалась
Well, moved well. So competition.
Maybe that will impact Alba Bostrom purely and simply because she won't want to be in the same position as well.
у трійці лідерів після вправи жим лежачи. Alba Bostrom. Вона підкорила сто тридцять п'ять. Вона підкорила лише одну спробу.
So maybe she'll slightly adjust the way that she's going about things at one thirty-five now.
У першій спробі сто тридцять її не зарахували. У третій спробі сто сорок її не підкорились, були не зараховані.
So she's increased the weight as well.
І лише друга спроба сто тридцять п'ять, зараз ми бачимо її, була зарахована і підкорена Альбою. І саме ця спроба пішла в залік Альбі Бостром.
We have the five athletes from the men coming up.
А після двох вправ Альба була першою, Сара другою, Джой третьою.
They'll be up in a moment. There's confirmation. Then it is Bostrom that wins.
Так вони і завершили змагання.
You've got to break the world record to get on a podium.
Так, це спойлер, але ми всі знаємо вже результати мідлвейта серед жінок.
Could be the gold medal. And as you mentioned, which is more amazing, it's without a belt.
Joy Nnamani, двісті сорок кілограмів. Вона була останньою, хто виходив на помост у становій тязі.
So Joy Nnamani, the whole crowd will get behind her here.
І вона е, саме в цій спробі випередила Джей Джейкоб.
She'll give her the bronze medal by point one two points.
Джей Джейкоб була третьою перед цією спробою, Джой була четвертою. І саме двісті сорок підкорені Джой Nnamani стали для Джої бронзовим підходом.
She's done it, I think.
двісті сорок кілограмів.
She has.
Новий рекорд світу у становій тязі у
She's got the lights.
This is how big it is.
ваговій категорії до шістдесяти трьох кілограмів і бронзові нагороди Всесвітніх ігор.
She looks as though she's going head-to-head with Alba Bostrom. So this could win it for her, depending on how Alba does as well.
Sara Naldi. Вона замовила двісті двадцять на третю спробу у становій тязі, і на той момент, підкоривши двісті двадцять, вона захоплювала лідерство у ваговій категорії до шістдесяти трьох кілограмів.
Yeah, well, Alba is in a really good position here. She gets to go second. She gets to follow. Uh,
І ця спроба, вона була
so now
Well, I tell you, it's the difference between a bar of gold and a bar of silver.
майже золотою для Сари. Але була ще Альба, Альба Бостром.
it's a couple of cookies on the end of the bar.
Вона замовила двісті тридцять.
This is for the gold medal.
двісті двадцять Сари Налді проти двохсот тридцяти від Альби Бостром.
This is what it's all about. Lift this, you win gold.
Небагато. тридцять дев'ять сотих джі ел points.
So the current junior and open world champion has the opportunity.
And could be the World Games champion.
Але двісті тридцять треба було потягнути.
That'd be a nice one to put in the C V.
Діюча чемпіонка світу, чинна чемпіонка світу Альба Бостром двісті сорок, двісті тридцять потягнула.
two thirty on the bar.
I think she's got it there.
І стала ще й чемпіонкою всесвітніх ігор, зробивши неймовірний дубль
It looks good. It is. Three whites. Takes the gold medal.
The five athletes from the men coming up.
у дві тисячі двадцять п'ятому році. Ще у дві тисячі двадцять четвертому вона була чемпіонкою світу в юніорському дивізіоні.
They'll be up in a moment. There's confirmation. Then it is Bostrom that wins.
У двадцять п'ятому вона зробила неймовірний дубль, ставши чемпіонкою світу в дивізіоні Open та чемпіонкою всесвітніх ігор.
The silver medal. Well done.
Бронзовою призеркою, нагадаю, у середній вазі серед жінок стала Joy Nnamani, яка повернулась після небуття, після двох років четвертих, п'ятих, там якихось, не знаю, місць.
And in the first place, winning the gold medal, Alba Bostrom from Sweden launched her to the top.
Вона в цьому році стала третьою на чемпіонаті світу і стала третьою на всесвітніх іграх.
She
Другою стала SaraNaldi, чемпіонка світу двадцять п'ятого року. І чемпіонка світу двадцять п'ятого року Alba Bostrom стала чемпіонкою Всесвітніх ігор. Так, ось такий, ось такий кавардак із слів в моєму виконанні, але все е, зрозуміло. Alba Bostrom чемпіонка, і ми пишаємось тим, що ми стали свідками дебюту класичного пауерліфтингу на Всесвітніх іграх. І ми стали свідками такої яскравої перемоги від представниці Швеції. Браво, браво, браво!